Хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано. Тут зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії, як взагалі Європа включає, і що вона про це думає. Поним? Мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол, що в Україні відбувається. Ну, на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися, зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був вообще ідеальний шлях, який ми, на жаль. Але, дай Боже, його відновить, куча було такі такій всій цій історії, ну, в нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, на... бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна. Нам би треба було ставати повністю автономними, створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримую цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми як бачимо, українська армія одна з найсильніших світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія, все чисто за рахунок численності. А як подивитися, скільки української армії, як вона дає, порішую російської Навалі. У нас були всі шанси, я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, Без усіх всіх євросоюзів, інтеграцій і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена. Але може станеться якесь чудо.